Володимир Парасюк сьогодні звертається до президента України Володимира Зеленського. Робить він це жорстко у своїй формі, адже каже, що ви є ідейником цієї ганьби, але виправляти її вам. Зараз ще є шанс. Розлогий допис Парасюк пише про антикорупційні органи в Україні, які а, під підписом а, народних депутатів і також президента України проголосували в Верховній Раді, і цей закон уже увійшов в дію про ліквідацію НАБУ і САП і підпорядкуванню генеральному прокурору. Генеральний прокурор вчора Українській правді каже: «Йой-вавой, я не знав, я взагалі не, не знав про ці нововведення, що тепер підозри оголошувати буду я, все і буде йти мені на підпис. Я взагалі про це все дізнався тільки через телеграм-канали». Е, також маємо відповідь президента України Володимира Зеленського, який не збирається скасовувати цей прийнятий законопроєкт, а пропонує свій. Е, на голосування хоче поставити тридцять перше липня, закликати всіх народних депутатів вертатися з відпусток. Е, місячна відпустка, вчора казав про два тижні, переправили ви мене, місяць ідуть на відпочинок. тридцять першого липня мають вернутися і проголосувати за закон, який каже президент. Однак Володимир Парасюк, активіст Євромайдану, так, учасник російсько-української війни, народний депутат восьмого скликання, він був позафракційний. Після двадцять другого лютого двадцять другого року він військовий Збройних сил України. Сьогодні він не може мовчати, як не можуть мовчати і сотні тисяч, а може й мільйони українців. Якщо ви, до речі, виступаєте проти цього скандального законопроєкту, ставте ваше вподобання і також залишайте думку в коментарі. Отже, що пише сьогодні Парасюк, який ультиматум ставить? Перш за все, друзі, ми вже переживали одну спробу знищення НАБУ і САП, антикорупційних органів, пише Парасюк. Тоді також вийшло дуже багато людей на захист нового антикорупційного законодавства. Це був дві тисячі сімнадцятий рік. На той час НАБУ і САП підбирається дуже близько до оточення тодішнього президента. Реакція влади очевидна – зробити все, щоб зупинити хід справ. Схема була проста – протягнути ручного аудитора і збити тодішнього керівника НАБУ Артема Ситника. Але реакція суспільства була моментальною і вдалося захистити наше бажання бути цивілізованою європейською державою. Тепер по порядку, що таке НАБУ і САП і чому вони мають бути незалежними?
В Україні всю сучасну незалежність вибудовувалась кругова порука в правоохоронних органах. Ти прикриваєш мене, я прикриваю тебе там. Вся робота системи правопорядку була в тіні потоки мільярдної корупції. Ніхто не міг зупинити. Та або просто не було ким. Але час від часу когось публічно казнили, щоб просто зробити видимість роботи. Ну, ми пам'ятаємо справу Гринкевичів, неякісне закупівля одягу для Збройних сил України, там ті ж Ліві, Тетяна Глиняна, є Олексій Резніков, яйця по сімнадцять, ми пам'ятаємо зараз Тетяна Крупа в центрі уваги, голова Хмельницького МСЕК і її синуля, який очолював пенсійний фонд і робив липові довідки інвалідам, генпрокурорам, які отримували захмарну, захмарні так, пенсії. Боже, а, а на тих ж пенсіях реально наживаються ці нардепи, яким вісімдесят підозр, НАБУ і САП оголосили їм вісімдесят підозр про корупцію. То тому й вони голосують проти цього закону. Так само ж Єрмак і Татаров а, в Офісі президента, голова офісу і заступник його, а, звичайно, покривають корупцію. Чому? Тому що Чернишов підозру НАБУ в, в, видає для Чернишова віце-прем'єр-міністра України, прем'єра єдності. Це ще в історії України не було, щоб такі топ-посадовці отримували підозри про корупцію. Це я пояснюю тим, хто ще не в курсі. Віце-прем'єрка Ольга Стефанішина отримає підозру про корупцію. Та, мабуть, вже добралися до того Єрмака, до Татарова і загалом до «Слуг народу» і Офісу президента. Тому вони під шумок хочуть... Ем, щоб цей закон, ну, вступив в дію, щоб люди не протестували, щоб не голосували за інший законопроєкт і так далі, щоб його не скасовували. Але так не буде, каже Парасюк, пише, далі читаємо. Це все настільки вкорінилося в наші норми життя, що ми почали вірити, що так має бути. Але після Революції Гідності виник запит на зміни. Людей, ну та звичайно, тому що на крові українців вони розкрадають мільярди гривень, а може й доларів. А, людей, яких не чули, нарешті почули. Влада усвідомила, що краще суспільством не жартувати, але постало питання, як розбити цю прокляту кругову поруку, яка десятиліттями формувалася. І народилася ідея – новий орган, який буде незалежним, який буде мати свій процесуальний супровід, а згодом і суд. Орган, де не, де не буде, я тебе призначив, ти мене слухай. Все відкрито, чесно і прозоро. Таким чином, спільне зусилля громадськості і партнерів запустило невідворотній процес створення НАБУ і САП.
Ви думаєте, не було спротиву владу, коли писався основний закон для функціонування цих антикорупційних інституцій? Звичайно, були. І навіть напередодні його прийняття один великий діяч, який згодом став генпрокурором, запхав своїх п'ять копійок в одну із статей закону. Але головна ідея залишилася – незалежність від діючої правоохоронної системи, відсутність політичного тиску і принципи прозорого відбору. Хто це, друзі, фінансував і як це сталося? Це сталося під час Революції Гідності у чотирнадцятому році. Гроші виділяли всі ці роки на функціонування антикорупційних органів Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. З приходом Дональда Трампа ви бачите про фінансування, що він каже, ви бачите, що він каже про корупцію, ви бачите, що він каже про співпрацю з якоюсь Російською Федерацією, агресором а, і так далі. А, тому а, на нього надіятися зараз не можемо. Тому під шумок влада вирішує запровадити такий законопроєкт. Час ішов, і українське суспільство побачило, чого тут ніколи не було. Депутати втікають, бо не вирішується. То посадовцю вручають підозру, бо не вирішується. Царі життя усвідомлюють, що кругова порука не працює. Кастовість, роз, кастовість розвалюється як в головах корупціонерів, так і в головах простих людей. Одні починають боятися, інші починають бачити правду і діяти. Але основна відповідь – ми можемо це робити, ми можемо з цим боротися. Отже, з чим бореться НАБУ і САП? Це корупція у найвищих ешелонах влади. Тобто топ-посадовці, розумієте, друзі, от призначили міністрів, от вони вже типу шишки на посадах, так? А хто ж їх буде перевіряти, якщо вони ж міністри, вони ж дають вказівки своїм підлеглим. Хто ж буде перевіряти президента? Хто ж буде перевіряти голову Офіса президента, Єрмака і інших? Ну, це мають робити НАБУ і САП. Отже, це боротьба з політичною корупцією, це боротьба там, куди ніхто і ніколи навіть не міг зазирнути. Це не взяти якусь наволоч за тисячу доларів хабаря, це розслідування цілих корупційних систем. Ви думаєте, це робота проста? Ні, не проста, адже фігуранти справ обкладені сотнями запобіжників і сотнями юристів, які ховають кінці у воду. Фігуранти, які мають політичний вплив, фігуранти, які мають медіаресурси і безкінечні ресурси, але процес пішов. Відбувся перший крок, а за ним наступний. Рух почався, незважаючи на шалений тиск клептократичної системи. Що тільки не продумували, щоб знищити здорову робочу ідею НАБУ і САП. Скільки було брехні і бруду, але нічого не вдавалося, бо антикорупційна система була захищена законом. Головний щит був міцний, але, на жаль, зараз хтось вирішив зробити в ньому дірку. Ну то тому, що наші пани при владі вже шість років. Слухайте, я старався не критикувати Зеленського, тому що йде війна.
Ви ніколи від мене цих не бачили. Я його дуже поважаю за його роботу на міжнародному плані, за його залученість іноземних партнерів там, до інвестицій в Україну, за переконання Заходу України, що таке Україна, і що Україна вистоїть, і ми вистояли, і заслуга в цьому президента Зеленського є. Я не вірю, що сам президент причетний до тих корупційних схем, тому що вся його політика була в дев'ятнадцятому році побудована на тому, що він хотів боротися з такими ж, які сьогодні кажуть, Юлія Тимошенко каже, це світлий день в Верховній Раді, що ми приймаємо цей закон. Е, я собі там навіть записав, е, ну, потім, е, що вона там говорила, але е, Європей... е, Батьківщина і Слуги народу голосують за цей закон, який роздають за тридцять хвилин до голосування. Останній приймають, і депутати йдуть на канікули. Ви розумієте, про що йде мова? Як вони це все спланували? Дуже-дуже прикро, що оця влада повертається до того, що ми починали в дві тисячі тринадцятому році. І зараз оголошують ці обшуки е, Шабуніну. Пам'ятаєте, так? Українська правда теж писала про це. Е, зараз Шабунін, е, йому підозри, що він типу не служить, оголошує, а він є е, громадським діячем у галузі боротьби з корупцією, голова правління ГО Центру протидії корупції в Україні Шабунін Віталій Вікторович. Тобто проти нього сьогодні вісімдесят працівників НАБУ і САП, правоохоронні органи почали, ну, перевіряти їх, зупиняти, обшуки в них проводити. Да? Типу, що не ми тут, не ви тут влада, а ми тут головні, вони хочуть показати. Але є ще голос України, і голос України вирішальний, тому що а, влада – це народ. Ми платимо вам, слугам народу, а, депутатам, батьківщині, ці всі, що ви там сидите. Ми платимо зарплату, а не навпаки. Отже, почнемо з ес бе у і обшуків, далі пише Парасюк. Чи можливо, що у НАБУ був кріт? Так, можливо. Тим більше, коли Росія вкладає шалений ресурс в свою агентурну мережу на території України. Але до чого тут норми закону? Хай спецслужби роблять свою роботу, а суспільство скаже дякую за ще одного виявленого крота. Наступний закид про неефективність НАБУ і САП. З цим я максимально не згоден. Можливо, чогось я не знаю, але знову ж, для чого міняти норми закону? До речі, в якому чорним по білу написано, як змінити керівництво цих органів, як проводити аудит. Там є всі запобіжники для виправлення неефективності. Для чого чіпати саму інституцію, питає Парасюк. На жаль, тут і відбулася фатальна помилка. Люди не вийшли, бо десь відбувся обшук. Люди вийшли, бо не хочуть жити в країні з круговою порукою.
Люди не за персоналіями йдуть чи за партіями. Вони за принцип вільної від корупції країни. У людей забирають майбутнє. Тому вони і виходять. Ми не Росія, якщо хтось забув. Е, хіба не зрозуміло, що нація, яка не здається, а вступає у війну з потужним ворогом, не буде ніколи миритися з брехнею? Бачимо протести студентів України, Львів, е, Одеса, Рівне, е, Тернопіль, Київ. Е, сотні тисяч людей вийшло на вулицю і показали незгоду. Що сталося у Верховній Раді? У нас на даний час відсутній парламентаризм як такий. Це було не самостійне рішення цих зелених кнопок, які, до речі, поховали свій рейтинг у могилу. Вони нанесли нищівний удар по нашій міжнародній репутації. Ми знову в центрі світових ЗМІ. Не як країна у війні, а як країна, що тоне в корупції. Те, що вони зробили, це не просто зрада, це дно, на якому ще ніхто не був. Всі ці депутати бездумно легалізували найгірший сценарій для України. Тому що НАБУ і САП, друзі, були відкриті через рух України до Європейського Союзу. Якщо немає тих антикорупційних органів, вступ у Є С можна забути. Е, так, чому я так апелюю до Верховної Ради, пише Володимир. Та тому, що у нас парламентсько-президентська форма правління, ще раз, парламентсько-президентська. Парламент є основою державності, без парламенту тут нічого не може відбуватися. Їхні відмазки про якусь відповідність до Конституції не мають нічого спільного з реальністю. Можу запевнити, що весь закон про НАБУ і САП, всі норми ка пе че не суперечать головному закону країни. Дії депутатів просто плювок в обличчя. І я маю е, надію, що наше суспільство вам покаже, як за це треба відповідати. Що робити? Е, Парасюк звертається до президента України. Пане президенте, це, звичайно, ваша відповідальність, тому що він після того, як е- депутати більшістю голосують за цей закон, вночі ж, ні, спочатку Стефанчук, голова Верховної Ради, підписує цей законопроєкт, і далі вночі, коли вже супротив, громадські діячі, люди виходять на вулиці, кричать просто про це, не підписує, вимагаємо вето на закон від президента. Зеленський в ту ж ніч підписує цей скандальний законопроєкт. Я не знаю, хто був ідейником цієї ганьби, пише Парасюк, але виправляти її вам, пане Зеленський. Зараз ще є шанс. У нас страшна війна, люди виснажені. Росія підкидає нам все більше і більше наративів, які розривають нашу країну.
Не просто не треба нам виборів. Ми виберемо вже після перемоги. Просто зараз почуйте думку суспільства. Вона єдино правильна. Суспільство, у свою чергу, має бути згуртованим і не розходитися у різні табори. Адже під час війни це дуже небезпечно. Мудрості всім нам. І е, опублікує Парасюк це відео.
Від НАБУ! Руки геть! Від НАБУ! Руки геть! Від НАБУ! Руки геть! Від НАБУ!
А, це відео. Що каже президент України е, Володимир Зеленський? Він не скасовує цей закон, але він хоче показати, що він чує суспільство. І е, сьогодні, не, вчора ще заявив про це, що створює новий законопроєкт. Про що він тлумачить? Перш за все, Зеленський каже, що є вплив російської агентури, нібито на НАБУ та САП. Та ви що, пане президенте? І по-друге, він хоче, щоб всі працівники Д Б Р і НАБУ проходили детектор брехні кожні два роки. Та в мене пропозиція до народних депутатів наших, до міністрів. А чому вам би не запропонували проходити детектор брехні кожні шість місяців? Може, то вам треба пройти ті детектори брехні? А то вісімдесят парламентарів, що сидять в Верховній Раді, їм вже оголошені підозри про корупцію. І це відбувається під час війни, під час загибелі е, наших українських е, солдатів. Тобто на крові крадуть. І це відбувається не зараз, це відбувається багато років. Але тим не менше ми на це очі не заплющимо. Далі, що каже президент? Є нові норми в цьому законопроєкті, які про захист від впливу Російської Федерації, передусім через кейси, які відбувалися з деякими представниками НАБУ. Мова, зокрема, про детектор брехні для всіх співробітників антикорупційних органів, правоохоронних органів, це і Нацполіція, і Д Б Р, які мають родичів з Росії або в Росії. Є пропозиція. А що ж так зараз зацікавило? Можливо, це через те, що куму Зеленському вручили підозру Чернишову, колишньому очільнику НАК «Нафтогаз України», віце-прем'єр-міністру України. Може, через те, що Стефанішина отримала підозру про корупцію, яку сьогодні призначають новим послом у Сполучених Штатах Америки замість Оксани Маркарової. Ми ж це бачимо. Шан поки не схвалює цю а, цю, цю посаду, і щоб показати, що Стефанішина стільки зробила, її нагороджують якимось там державним, державною нагородою, чи там княгині Ольги. Ну, ви це бачите, що мені про це казати. Може, тут, в цьому вся причина? Є пропозиція, каже президент, що раз на два роки вони будуть проходити детектор брехні. Всі правоохоронці, всі антикорупціонери повинні бути в рівних умовах. Хотілося би таке ж запровадити, знаєте, до народних депутатів України. Далі президент висловлюється. Ми всі повинні чути людей. Я думаю, що це найголовніше, тому що головний виклик – це війна. Тобто він перекидає карти нам. Сьогодні він, ну, давайте подивимося його інстаграм. Тобто вони ж готувалися до того законопроєкту під шумок, як то кажуть. Чим буде займатися, що він активний, от зустрічається сьогодні.
Маємо майданчик для спортивних.
Поспілкувався з воїнами сьогодні президент, які, які проходять відновлення після поранень в одному з медичних реабілітаційних центрів Міністерства внутрішніх справ. Коли прийняли закон, Єрмак публіковує, що в нас є обмін, обмін військовополоненими. Ну, тобто, щоб просто відволікти ну, акцент не на законопроєкті, а на тому, що е, фокусуйтеся на добрих новинах, фокусуйтеся на цьому, повернення військовополонених, я вручаю грамоти, я роблю те-то, те-то, те-то. Далі. Е, якщо через деякі зміни, які були призначені, визначені законодавцями, є ризик втратити незалежність антикорупційних органів, то треба цих ризиків позбавитися, акцентував, акцентував е, президент Зеленський. Що він робить? І він каже, що е, від сьогодні, ну не від сьогодні, а якщо парламент проголосує тридцять першого липня, то генеральний прокурор, звати його Руслан Кравченко, тридцять п'ять років, молодий, хотів в двадцять третьому році стати головою НАБУ, проходив, ну уявіть собі, він хотів очолити антикорупційні органи, але відхилили його кандидатуру через ем, недоброчесність, тому що він приватизував квартиру собі, тобто сказав, що, що в нього нема квартири, а в дружини була квартира. Він вимагав від держави квартиру, і цю квартиру державну він приватизував і потім продав за великі кошти. Також НАБУ тоді виявили, що в батька його є збагачення незаконне.
Ну, я це вчора показував, це відео, подивіться. І він, і, власне, його тоді не затверджують. Кравченко очолював новий генпрокурор, тридцятип'ятирічний, податкову службу України, проявив себе як законослухняний, що немає корупції в податковій і так далі. І його призначають ем, генпрокурором. Ну, безуперечно, це є, також у нього є профільна освіта, досвід роботи в прокуратурі, в нього є крутий кейс ем, засудження президента-втікача е, Януковича до Росії. Він його саме засудив через державну зраду, тобто Кравченко займався теж цією справою. Також розслідував, господи, злочини Кремля в Україні, в Бучі і так далі. Тобто за це йому дякую. Але те, що просто це людина Офісу президента Єрмака, це не вик-, не виникає питань. Так само ж, як одного зараз міністра, бо треба зміна влади в Україні, то одного законопослухняного Шмигаля я заміню на Свириденко, яка працювала з Єрмаком один рік. Тобто він побачив, що вона послідовна, що вона слухняна, що вона професійна, економіст за фахом, і її призначає прем'єркою. Так? Ем, Тобто сьогодні Зеленський каже, що якщо тридцять першого липня проголосують, то вже ці органи НАБУ і САП не підпорядковуватимуться генпрокурору України. І е, він висловив думку про те, е, що Верховна Рада має підтримати цей документ. Тобто він вимагає, щоб перевіряли, чи є родичі, чи спрацює з Російської Федерації, проходили детектор брехні для всіх співробітників, і щоб вони були незалежними. Але люди вимагають іншого. Люди вимагають просто проголосуйте, е, за ц-, скасуйте цей законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять і все. І крапка. Е, або, ну, покладі, ну, накладіть вето на закон. Ви ж президент України. Цього не відбувається, він хоче е, прийняття іншого закону. Зараз я вам скажу номер цього закону. тринадцять п'ятсот тридцять три. Загалом в мене зараз буде інтерв'ю за десять хвилин, друзі, з, а, з, зараз я вам скажу, а, з ким, з Маргариною, з, з Мартиною Богославець в мене інтерв'ю зараз. А, каже, що вийде трошечки пізніше, то в нас ще є двадцять хвилин в чаті з вами поговорити. Добре, я чекаю на підпишу. Я чекаю. Саме з, з, цей закон Зеленського її запитаю, і, і вона розбирається в цьому. Чому? Тому що а, вона займає посаду голови антикорупційного центру «Межа». Мартина Богославець є авторкою і ведучою програми розслідувань «На межі». Тобто вона також вчора, позавчора була в Києві, брала участь у протестах. Навіть невеличкий коментар я вам поширював, вам показував. Тобто зараз в мене буде з нею інтерв'ю, і вона як експерт, професіонал буде нам більше тлумачити. Тому ставте ваші питання, найцікавіші, от зараз я її поставлю, поставлю під час запису. Тут про російські боти пишуть. Ну, звичайно, ну, а, а, а Росія тішиться, розумієте, в тому, що відбувається, але джерелом влади в Україні є народ, а не влада, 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 влада. Влада є народ, і вони забули про це. Вони нам служать, а не ми їм. Ми їм платимо зарплату і так далі. Дуже багато проросійських коментарів. Е, так, не буду зараз відповідати, я думаю, їх поблокую пізніше вже, коли закінчиться етер. Е, мені здається, дуже був цікавий етер, чіткий. Залишіть ваш коментар. Думаю, я зміг пояснити все, що відбувається станом на зараз. А більше поспілкуємося з, з Мартиною. Дякую, друзі.